Ніхуя собі воно
Ну да.
Yes.
зграв.
Ну, ну smoke банан має закінчуватися вже тоді, коли ти, типу, дефаєш бомбу.
Так.
Інакше ти проїбиш отакий clutch, тип тебе просто нашиває в smoke. Тобто ти його, якщо й даєш, то на самому початку ретейка, а щоб його не було в момент, коли ви бомбу дефаєте.
Ні, ну йому повезло теж, погодься.
Інакше ви пройобуєте.
Чуть-чуть.
Кому?
Блять, кактус зацвив, то пиздец.
Холодно. Тебе кактус є.
Ні, ну йому то повезло, але ну якби не smoke, у нього нуль шанс, нуль відсотків шанс був би виграти раунд.
Братана, привіт.
Блять.
Буду вдячний за follow, хто без follow дивиться.
Чекайте, мене пиздец, мене пиздец.
Братан, що дурак, який кактус, блядь, ти що на Аф... в
Та блять, я...
Блять, я впав!
Африці там десь?
Давід?
Тікай, тікай, тікай!
Тікаємо, короче, пиздец.
Тікай, тікай, тікай.
У нас в команді Рагулі.
Я падаю рот.
Блять, тупо кактус треба підлити, чекайте.
Який кактус ти тут?
Сашко, біжи сюди, біжи сюди, давай, я одну спинку приріжу.
Макс веду, да, веду до тебе.
Бля, який дурак цей валік, це капець.
Ой, сука!
Що, ти впав?
Три в два.
Я вбив.
В...
Темпл, темпл, курва!
Ну так вдвох, вдвох його, другий в мейні.
Йдем б'єм його.
Да, я, я сотий, пацани, я дуже сотий, я сильно сотий.
Ми вже виграли.
В мені чел скільки хп?
Можна не бігати за ним.
Та хуй знаю, сотий.
Та нахуя ми що, блять, а ми хто? Ми що, ім'я собі не знайшли?
Ой.
Ой, тепер прийдеться.
О, пізда нам, короче.
А він може бути п'ятдесят.
Ні, ну ми соті, до речі, та,
Разом, разом,
А може ні.
так що похер.
разом.
А може так.
Разом головне.
Де воно дурне, блять?
Що у тебе значить оця китайська символіка, чи льондер на ножі?
Я надіюсь... Та я купив його, я не знаю, то хтось інший тут писав.
Та їбаш ти цього, блядь.
Падай, блять.
<laughs>
Ти що, тип?
Помилка.
Тікай, я ж, в мене шістдесят шість хп.
Все, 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 у вас більше ста хп, у вас більше ста хп.
Та, да.
Да, у вас хп більше.
Та ні, не надо, ну Макс, ну не троль!
Хай іде сюди.
<clears throat>
Па...
Блядь, ну ти дурак! Блядь, це навіть не смішно ніхуя, це просто тролінг, блядь.
Хорош, блядь.
Лівою просто.
Я, я би за КТ починав, за КТ починав.
Я би краще виходив з сервера, да.
Да, да.
Я би теж кікав цього, блядь, тип, кактусяка, блядь.
Алло, пуха, ти де?
Бля, мені вже ухо пише, бля, ну нахіра ви це робите? Ну мені пізда, походу, щас. Давайте пишемо City, Stay. А, позиції хоч розберемо.
Ти готовий? Ти готовий? Так ми ж грали Anubis, ні?
Вері, дякую за follow, Very Big Bessie, дякую.
Ні. Ми, ми не грали, ну?
Тип, ти, тип, ти грав опору.
Виграли в нуль.
Ти опору грав, тип. Ти ж там здих...
Нуль виграли.
здох в мені був.
Ми з Анканісом, ми з Анканісом на Б. Гатрі і Пікор мідл.
Добре, все, пишіть stay.
Берети давать комусь?
М-м, купи smoke берети, дай мені smoke берети, купи флешку. О, і піди mid. І ви, коротше, три Б станьте.
Окей.
І мені піти з флешкою на мід?
Е, ти піди на міду, в дверях послухай, чи там пушать воду, поняв на А? Якщо е, просто відходи в камеру і даш флешку за спину мені. Саме головне на міду не помри, ти просто тобі треба по чуть-чуть посидіти і потім відійти в камеру.
Окей.
Я притул би мені йду ліворуч.
Якщо це А, зразу флешку давай за, за пісюн.
А я на праворуч.
Да, є на воді, типу, їх двоє. Вони під кон бігли.
Con, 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 push, con.
Це split Б, походу.
Con. Con, inside con.
Сайт.
Сайт.
Це фейк, це фейк.
Воду не бачу.
Тут КТ чел.
Бля, Соня, за шо?
Та, фейк.
Вибачай, ну у мене патрони закінчились.
Їбать фейк, це піздець. Готувалися до нас, походу, демку дивились.
Ну, у мене флешка буде на гри.
А main тип.
Макс, тобі би якось під флешку зіграти, мабуть.
Smoke на бомбу буде.
Ні? Нам треба швидше.
Ну, вона main тип.
Не, ну я флешку вам ніяк не дам.
Я розумію.
Є heaven, heaven є.
Heaven ви.
Smoke на бомбу.
Пану пора main.
Я дефаю, я дефаю.
Два. Heaven справа. Вісім тип.
Nice try.
Бля, реально фейк роблять, типи.
Блять, він тебе знайшов smoke.
До речі, ладно.
Бля.
Та все, бля, братан. Report нахуй. Дайте МПшку. Го, знов я падаю, дай МПшку, Петр.
Ну?
Smoke воду дайте, я падаю жорстко.
Я да.
Бля, який ти тролер, нахуй.
Я з кона куплю.
У Льондра на ножі боюся, що кленове листя за вікном замерзло. Єбать, ти поети хоч знає.
Я дам молік B main.
Угу.
А, пушить, три, три, а, пушить, один, десять хп, блоча. десять хп помер, ще А. Ще один А.
А, ще, ще, ну.
Два, два.
Два, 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 два. Nice.
Окей, блядь.
Максик молодчий.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Force був, да?
І інший Максик теж.
Таки, таки. Таки.
Е, Це force, force був, ще секо.
Я В П можу дати.
А я падаю в воду. М?
Падає. Я даю smoke stairs. Пікор пікне, напевно, con. Чи що?
Бомба.
А, Енкані з ним con пікай, Льондер дай моліка main, і після моліка свого запушиш main, але обережно до, спочатку, добре?
Угу.
Да, але я просто бездарний.
Ой, блядь, тобі. Ладно. Нічого, таке буває, я теж.
Дякую за розуміння.
Дали smoke якийсь ранній нам.
Люрка б дала.
Б один. Я відійшов.
Я зайняв воду, тут нікого нема.
Тебе чи тебе чи ні?
Я smoke Б дав, я відійшов. Бля, я пип... Ладно, треба було віддати. Я mid заберу. Підійди до нього. Mid же зайняли, блядь. Middle. Та не можна залишатися, блядь, тут, ну це ж очевидно, нахуй.
Б пішов, тип.
Там?
Ми вже вчо... ми вч... нічого не вчи...
Да, я смок.
Та, та,
не
Камера вбив,
та.
вчимось,
Похуй, я
камера вбив, камера.
блядь, на помилках.
плюсу.
Камера.
Мені похуй на все. Все.
Віта, дякую за follow.
Mid, mid заходить, камера буде ще один.
Поняв. Я в спину біжу.
Камера пройшов.
Один думав, міг залишитись middle. Я зараз дочекаю.
Та-та-та, я, я чекаю його.
Я йду тепло включу, бо холодно.
Один під дев'яткою у нас.
Нема middle.
Може бути під дев'яткою, чел.
А вона авік забрала, ну нам ми такому лайні, пацани.
Обходити нас.
Та під смачок давайте вийдемо під флешку. Кидайте щось.
Я дав smoke якийсь, дав flash допустим. Молік пі не дав. Там хай є пілер.
Дев'ять.
Він буде шити.
Зліва, зліва, зліва.
Спокійно. Кидай дефа, якщо з китами.
Дефаю.
Дефай, дефай, дефай.
Main клікер. І дев'ять може мене піти. Я розепав.
Авіки і сім. І ще авік
Дев'ять, дев'ять, дев'ять. Nice.
Це їдете як двох. Хорош, хлопці, жорстко.
Ха-ха-ха-ха.
Єбать нахуй.
Ні, які наві.
Можливо.
Да, наві грають.
В
Сьогодні
Там щось фрик якийсь проводиться.
смысле, там, там ж двадцять один сорок п'ять було мало грати, ні?
Ну, C C T там вроді, да, там C C T, да, да.
Ну, вони чекають, вони чекають, поки ми закінчимо.
Дай, дай авік, Макс, дай авік.
<laughs> Да, там всі сіті реально.
Так, я на піду.
Е, дай smoke stairs, Інканіс.
А як його давати? Ага.
Я даю, я даю, я даю, я...
Я все, все.
ладно.
Енканіс!
Да-да-да. На тобі smoke одразу, як con.
Кинь свої гранати, льондерчик.
Та перестань.
Та давай.
Кон дал один.
Smoke дали коннектор. Можуть воду займати.
Я флешку дав, пікаю.
Я молік дав, поки не пройдуть. Reveal stairs був. Вийшов вода, вийшов вода.
Візьми право.
За колоною.
Два, два під main.
Один червоний на воді.
Middle вбив.
Ще, ще червоний буде.
Авіка main, два під main.
Так, під коном наче тип. Я пушу middle.
Давай, дай.
Буду в stairs. Middle вбив одного.
Stairs тип, з авіком, походу.
Так. Я, блядь, в кінку в'їбався.
Я взяв.
Con два.
Con біжуть. Con виходить.
Блядь, блядь, не можу грати по таких нубів. Не розумію, чи вони почують мене, чи ні.
Con, один тип. І він щось не поспішав. І він має бути рядовий.
Один червоний дуже має бути.
Може, хаєшка і.
Обидва е, червоні, я думаю.
Окей.
Last рядовий від мене.
Ай.
А, НТ.
А, ні, sorry.
Та, перший мій був.
Мінус шістдесят чотири хаєшкою дав.
Sorry, да.
Да, він тупо як яблучко її схавав.
Капець.
А поділись сайленсером таким з глушником таким.
Та? Ну тримай.
Тихенькою таким.
А вони що, набрали сміливості ходити на воду, чи що?
Там.
А ні, ну я просто там.
Перший вийшли.
Та падай в воду, піздець. Дай Макс і пікай con з Інканісом, а я піду mid.
Я даю один stairs. Да, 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 даю.
Купи full pack, Саня, це last round.
Санька, Сань, з Петрику, Петро, зберись, бля, ну йо.
Флешки, флешки, Петр. Дай мені одну флешку.
Дорпадала. Під тип. Два. Два під Б.
Я з тобою.
Я дав молік під молік.
Middle.
Воду.
Я воду зайняв.
Бачиш, справа,
Я
Права, чел.
справа тип.
на Б відійшов.
Блять, десять хп, тип. Б main. Право був.
Дальше справа сидів.
В- Вода є. Другий поверх.
Де, де саме?
Дивлюсь кон.
Е, Ближче до мейна.
Вийшов, вийшов БМН. Бив БМН, типа. Кон дивлюсь.
Один в мейні десь.
Він упор, блядь.
Я до вас.
Бий його зразу, ну яке.
Окей, я, я його контролю. Не відкривайся, кон, не відкривайся!
Ну то вбий просто, блядь.
Що нема сенсу забивати.
Там ж B main два типа було.
Це Б буде, це Б, це Б буде.
Я понял.
Ні, це А буде. Ні, це Б буде. Невідомо, що буде. Тип на воді, я його вбиваю, да, не пікай.
Я не пікаю кон, похуй.
Я чекаю, поки будуть ще типи. Він не знає, поки куди йти. Це А буде, він на А пішов. Я йду в спину.
Давай.
Камери, походу, заходять. Він один розпікує, я не знаю, де інші. Ну він виходить плент, зараз заколить, щоб прийшли типи.
Бля, він міг на інфу чисто пість.
Да, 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 щось таке. Ну я більше нікого не бачу тут. Ви вдвох. Ще камера last.
Хорош, біжу. Біжу.
Це якась
Nice.
Хорош, блядь, нахуй.
пізда, нахуй, це просто якась пізда.
Просто, блядь, переграв нахуй.
Єбать ти жорсткий, я не можу, блять. Ай.
Вибач, Леондер, я просто не встиг заколить. Ти не відкривався.
Та ні, я просто. Я, я скажу, хто я, але ти це знаєш.
Коротше, хтось знає smoke, те- smoke камеру з на push?
Угу.
Да, ми ж грали твій пістик минулий раз.
О, пік. Да, давай, давай, го, го, зробимо. Дай мені дві флешки, Макс. Пуште А з, з карпета.
А нагадайте.
Пушимо А з карпета, я даю smoke heaven, молі броки, Макс дає smoke камеру, я даю флешки вам. Просто біжіть плюс вам.
Я його.
Все, погнали. Насправді жорстко, але там, <laughs> там піздець.
Але якщо дадуть smoke, зупиняємося, правильно? Бо там берета, і нам пизда.
Ну, ну, вообще, да. Дав флешку main. Кон. Дав флешку entry.
Пошел на нахуй, блядь.
Найс, блядь, хорош!
Погнали, погнали, go, go, go.
Поки ще,
Вісім чел, за ящиком. Вбили.
Go, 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 no, no, don't
Я камера, камера,
дев'ять.
pussy, don't pussy, no pussy, no
камера, хорошо, блядь.
Камера дев'ять, дев'ять, дев'ять.
pussy. Go, go, go! Go!
Ай, чекає.
Kholodtsi! Kholodtsi!
Амен, амен, лад!
Петрик, я дивлюсь, Петрик, дивлюсь.
А main last.
Погнали! Не пушимо його всі разом!
Поїхали.
Плюс В!
Молодці!
Плюс В! Щас би раунд їбали, я би охуїв. <laughs>
Да, вон там туди, вон там сюди, блядь, і вже один видавати. Так, а вони бачили, що ми любимо ходити, блядь, насправді.
<laughs>
<laughs> Ми минулу гру все в зіграли, блядь.
Ну, ми закінчували попередньо, так? То?
Можемо на Б піти.
Давай я розкину смоки, дай мені навч... дай мені реалізувати це на практиці, хоч тут.
Давай, давай, роби, роби, роби.
Дропніть мені тут три дима, два дима дропніть, я заскину себе.
Я мідл молік дам, давай.
Ми вийдемо чи я?
Та, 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 Б.
Дав тобі на.
Два дима тільки дав.
Ну, більше не було особо.
Немає.
Я не залишився десь. Один temple.
Dark може бути.
Я лівну B main.
Мідл вбив підпускаємо.
Темпл бив одного, ніндзя може ще досі жити.
Це близько.
Я, вони тролять, походу, я не знаю.
Бля, я тупо нікого не бачу в цій грі.
Анканіс, перестань, перестань. Головне, щоб
Це ми форму
М- Мені
тебе зіроньку.
набрали, конечно. А, да, тип ніндзя
подобається.
Анка...
досі.
С- Сашко Анканіс, головне, щоб тебе зіроньку всі бачили, красуньку тут.
Так.
В них бай, в них бай, в них бай, в них бай.
Да.
Це три до два, я вам кажу, це піздець.
Можна грати. Нам треба сидіти.
Угу.
А можна від когось цей на лице комусь сісти на міду зліва, будь ласка?
Будь ласка, можна це буду я?
Так, конечно.
Можна, дай, давай, йди сюди. <laughs>
Я знаю, що Андрюха дупу не бриє, тому якщо таке чуєш.
<laughs>
Я її мию кожного ранку.
Так а вже вечір.
<laughs> Сука.
А ти, а ти, чуєш? А ти той Йоржик поміняв?
Ні, він ще досі у мене.
Йоржик з нікнеймом Гатрі, я охуєвши просто.
Золотий?
М, Позолочений, позолочений, позолочений.
Я б таким не користувався.
Ну вже позолочений. У мене зараз.
На бус на міду зліва.
А, ну все, я вмію.
Єбать, ти хорош.
Дуже сильно.
Отут.
Мідл, мідл, справа.
Давай, давай, ти впав, ти впав! Блядь, братан, давай ти вправишся нахуй.
Я бачу тут трошки.
А, <laughs>
А воду ми контролем.
Та б- йди нахуй, короче.
все, пробач, пробач, я більше не буду.
Бо, бо у вікні чел.
Вікно.
Стоїть у вікні.
І кон два пікає.
Два кон, два кон. Мідл бив, ще один мід живий.
Кон не пікає більше.
Мідл.
Кон пікає. Ви мене.
Два con, один mid і один А.
Так, я не граю.
Я дивлюсь за псів.
Можем кон double peek робити.
Давай. Я готовий. Раз, два.
Раз, два.
Він в таймінг буде пікати
Пішов.
Я під con йду.
на.
Так, мені здається. Ви можете А піти, а я con б'ю. Mid один, бачу мене.
Двері.
Дима має дав всіх. Глибокий.
Наче воно на.
Вони Б перепушили, походу. Вони мені. Е, Б запушив, спина!
Я бачу, я дивлюсь.
Убий його нахуй.
тридцять секунд.
Давай, їбаш його. Це пізда вообще. Він топає як лох.
Побачив би його.
Так закінчить Б тоді, якщо Б запушилось.
Він на міду щас.
Він, блядь, просто жах.
Т Р С П.
Тересп.
Давай, дай до мене, хлопчику.
Ну, B main буде.
Став під B main. Бля, це КТ, КТ.
І КТ, КТ п'ятдесят.
Nice, хорош.
Фу, просто фу, просто фу.
Бомба є.
Це якийсь піздець.
А як він так розпікував тебе, Максим?
Він просто виїхав.
Просто виплив, тип. І дав в'їбало першу чи другу, все, я не впорався з ним.
Угу.
Middle хаєшки?
Да, go eco, middle з хаєшки, і після хаєшок я вам ще флешки накидаю жорсткі на middle, поняли? Ви просто інста біжите.
А можна я, я, с- я smoke temple дам, окей? Зразу.
Ну, с- ну ви справа всі біжіть. Справа.
Мужики, ну там тип грає під стінкою, блядь, справа.
І smoke молік купіть, smoke молік купіть, будь ласка, можете? Smoke молік, nice.
Я куплю.
Все, пушти.
Я купив smoke, а Макс молік.
А їбать тебе? Жорстко байтом, панал. Відійди, відійди, Люндер. Дав flash.
Пробач, будь ласка.
Дав flash.
Вікно, вбив.
Вікні чел.
Бля, як він живий?
Камера. І temple. А, ні, це тікой.
Е, т- справа камера.
Ой, камера, і temple.
Я сліпий.
А, пусто по ідеї.
Я заходжу.
Давай, я здох. Я живу. Два temple.
Бомба під тебе.
КТ тип лежить.
Але.
Там калаш є ззаді, Макс.
Два КТ. А я труп.
Макс пропускає, якщо що.
Дев'ять.
Два, плюс В грають.
Heaven ще.
Хорош.
Ще дев'ять.
Блядський рот.
Дев'ять стоїть десь.
У мене молік на бомбу буде.
Smoke, smoke є, Макс.
Я так.
Вийшов, камера. І main. Ай, nice try.
Н Т М.
У нього smoke на бомбу був, бля, печально, нахуй ебать.
М-ка з релоуду була?
Де?
Не, нуль куль.
Курва.
Да.
Бля.
Я М-ку дістав і просто на глок назад свапаю, бо там тип впав на.
Каніс, дай, будь ласка, авік, я тобі калаш дам. Я би mid знову пішов. У нас вийшло, просто у нас були глоки.
Та, давай така авік цей затикаємо.
Да, го, я даю см- флешки вам знову хороші. Просто middle справа всі.
Може, калаш тобі дати вообще?
Ну, давай я виграю раунд тобі по приколу.
Я перший біжу.
На пістолет. Smoke молік купіть, smoke молік, Макс Пікорпік.
Що, ми залітаємо в middle, да?
Будь ласка.
Я купив smoke.
Middle, middle. Я даю флешки.
Я буду тушити.
Даю хає вікно.
Я буду тушити мак.
Хорошо.
Да flash. Да flash.
Тікай.
Право.
Давай, жорстко і бачте його. Потужно, потужно.
Там камера. Камеру вбив.
Камера. Temple.
Temple, temple, temple залишається.
Smoke temple дав.
Звук, ти не проходьте. Там. Тікай камеру.
Ще камера. Да, ну вони
Ай-яй.
Е.
починають. Два. І авік.
Ні.
М, Тоді НК, Енканіс кине тут дим і
Ми будемо їбать, не треба.
Прийняв.
Енканіс дасть молік B main.
М.
Угу.
Жорстко. Я флешку їбало пікор даю, треба її задоджити. Дав їбало.
Він відвернувся від неї.
А де він?
<laughs> За пілером.
Там два.
Два.
Два на воді.
<laughs> Вже померли.
Коннектор сидить тоді, ну, у мене.
А вони. д- Да, один на Б може бути.
Ми, з- ми, ми все зробимо.
А зараз все буде. Коннектор був.
В коннекторі двоє буде.
Там два кон буде, два кон буде. Авік, третій.
Ще два, ще кон.
Ще один, ще один, ще один. НТ. Ну я задоджив свою, але вони свою дали.
Да, так само цікаво, що він просто з розвороту мені першу в'їбало хуячить.
А, дефолт.
Я думаю, що нам треба ще раз ходити, але цього разу вбити їх там.
Ми можемо А запушити два К під ці гранати, які ми кидали.
Так?
Да, гоу.
Ого, я даю. Треба smoke камеру. Хтось дасть?
Я дам, дам.
Давай, супер.
Нолик дам на вихід собі.
А дай молік броки після смока. Ну, типа, за.
Да, да.
за... Давай. А у нас смока нема молік.
Ми ж е, рашимо чи.
Петрик, туши. Да, рашим. Петрик, туши молік.
Угу.
Угу.
Бомба в тебе.
Я місанув смок.
Дав флеш.
Ай-яй-яй, блядь.
І ще вісім,
Ще, ще,
Давай, давай, давай,
вісім, чел.
ще, ще вісім.
їбашим, їбашим.
вісім, вісім.
Треба дев'ятку задавити.
Авік вісім.
План ставлю.
Два, два дев'ятка.
Камера.
Я на дев'ятці в них все.
Знаєш? Камера більше не бачить.
Ще дев'ять буде. Nice.
Авік вбили.
Бив КТ.
І ще один.
Все КТ!
Камера, камера, камера! Камера і дев'ять.
Дев'ятка, дев'ятка.
КТ, КТ, КТ!
Камера. Їбать.
Найс,
Дев'ять бив.
Камера.
ласт камера. Він не вийшов.
п'ятдесятий. п'ятдесятий.
Е, не пікай, не пікай.
Живе.
За, за ящиком.
Low H P. п'ятдесят.
Я живу.
У нього куль нема.
Nice!
Р- АВП КТ, АВП КТ, АВП КТ, НК внизу.
Nice! Єбать ми скриптовані, піздець. Вони думають, що ми праки граємо кожного дня.
Ага, блядь.
ПП.
Ну, по відчуттям, да.
Ну добре, йдемо під Б, а ви розкидаєте.
Та, цього не вистачить.
Да, да, тільки, будь ласка, не топайте, не стріляйте, гранати не кидайте.
Ідем. Угу.
Я тільки що хотів півтори хвилини розказувати якусь хуйню. Що нам робити?
Типа push Б, push А.
Ні, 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 там їбать. Там просто геніально було.
Можна молік двері кину, да? Дякую.
Не, ні, ні, не можна. Не можна, ми пушимо, а не можна.
Мокстерс не дало. От тобі, блядь.
Кон пікає.
Кон пікає.
Вода, вода!
Б заїхали, ми вбили.
Блять, мені. Звісно, я.
Я думаю, що нам треба з'їбатися.
Не бачили бомбу.
А чо, чо,
Два Б, два Б, три Б.
Двоє, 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 Б.
чо, чо?
А, а, а не хочете до нас повернутися з другим темпом?
Ви дитя. Та-та-та-та-та.
Я con взяв, може пікне щось.
Я через раз піду.
Я con чекаю.
Nice.
Дочекався.
Я middle поки чекаю ще.
У нас... У нас є smoke один.
Ми два червоних.
Е, НК, скинь мені дим. Просто до, до неба зараз підберу.
Та просто розкидайте, вийдіть, а там і зіграв.
Треба smoke Heaven і флешка на бомбу.
Я, я все дам.
Я, я, я дам, я дам, гад, я...
Льондер, дай мені, будь ласка, smoke, молік, флешки. У мене low H P, тобі треба виходити, братан.
А, ну давай краще ти, да, давай.
Давай, давай, давай. Молік, флешки. Погнали, погнали. Давай, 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 давай. І зразу біжіть.
У нас один smoke буде, Heaven, вам треба вбивати камеру.
Дав smoke.
Да-да-да. Що типу?
Дав молік. Дав флеш.
Вісім не бачу. Вісім авік. Хорошо, блядь!
Вбили.
Три в два.
Бомба на main.
Максик, ти єдиний сотий.
Я в ничці буду ховатись.
Давай.
Бери smoke heaven розвідся.
Я heaven. Я heaven тип.
Heaven тип. Били? Ще наче. Ще, ще, ще один. Last heaven, last heaven. Ліва. Ого, блядь.
Вісім.
Sorry.
Браво!
Холодці!
Sorry, sorry.
Холодці!
Я там Максикові бачав типу просто їбало
Перемога! три один!
<laughs>
дає.
Сюдимба.
Підписуйтесь на холодці. Розйобним неймовірно.
Обов'язково на телеграм-канал. Так, все. Всім ББ, дякую за гру, ви найкращі в світі, холодці ББ.